Кожна з 15 команд, яка брала участь у змаганнях із пляжного волейболу, складалася з двох людей. Михайло Тарасюк разом із колегою приїхали до Ужгорода з Рівного, посіли перше місце.
Дуже любимо спорт, взагалі живемо цим і в будь-який спорт взагалі, а пляжний волейбол особливо. Ну, тому вирішили поїхати відстояти честь Рівненської області. Як бачите, дуже успішно. В боротьбі проходила гра, хлопці теж всі не промах. Було цікаво, взагалі легких матчів практично не було. Ну, але бачите, так сталося, всі виграти не можуть. Ми виграли, ми дуже раді з напарником. Їздили на збори, потренувалися.
Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля разом із колегою приїхав до Ужгорода представляти Ярослав Заїка. Хлопці посіли четверте місце.
Для першого досвіду гри в пляжний волейбол, то я враховую, що це гарно. Але хотілося, не люблю програвати, тому трохи засмучений, хочеться завжди вигравати перші місця. Так як я з моїм напарником, ми більш класичні волейболісти. Тут зустрілись з пляжем, для нас також перший досвід, дуже сильні команди, дуже гарний рівень.
Закарпатська команда рятувальників посіла третє місце. Серед гравців Василь Калінін. Саме він і запропонував провести такі змагання.
Все життя я займаюся волейболом, скільки себе пам'ятаю. Ну, був і пожежно-прикладний спорт, бо це професійний вид спорту, діяльності. Прошлого року знов почав займатися іменно пляжним волейболом і грав в регулярному чемпіонаті України. Ідея вже винашувалась пару років.
Міжобласні змагання серед рятувальників з пляжного волейболу провели вперше не лише на Закарпатті, а й в Україні загалом, каже голова ДСНС в нашій області Роман Гудак.
Це трошки непритаманний нам вид спорту, але завдяки тому, що у нас дуже багато молодих, енергійних хлопців, які люблять спорт, живуть ним, було прийнято таке рішення. Приїхало 11 областей, загалом є 15 команд-учасниць. Можу сказати впевненістю, трошки було переживання, але результат є.
За словами Романа Гудака, змагання з пляжного волейболу планують проводити щороку. Руслана Гостюк, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.